В Умані поліція затримала дивака, який серед білого дня розгулював по центру міста без штанів та спідньої білизни. У такому вигляді хлопець бігав біля міської ради та центральними вулицями, привертаючи увагу містян. Як з'ясувалося, у такий спосіб юнак заробляє гроші.
Я гроші заробляю переглядами на Ютубі.
Чим?
Олександру вісімнадцять років, він приїхав до Умані зі столиці, розповідає, що програв спір товаришу. За умовами парі був змушений серед білого дня роздягтися догола і прогулятися в такому вигляді в людному місці. Інший товариш у цей час фіксував усе на мобільний телефон.
Я грав у гру "Черв'ячки" і проспорив у грі "Черв'ячки" своєму другу, що я буду ходити голий по, по городу.
Далі відео мало би потрапити в мережу. Сашко має свій канал на Ютубі, куди додає дивакуваті кадри. Перегляди користувачів, за словами хлопця, приносять йому невеликий дохід. Однак цього разу плани юнака зіпсували правоохоронці. Вони спочатку змусили хлопця одягтися, а потім ще й забрали у відділок.
То вдівай штани, йди сюди розказуй, де ти взявся.
В діях особи вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даний час вирішується питання про притягнення даної особи до адміністративної відповідальності за вказаною статтею.
В тюрмі сидіти не доведеться. Санкція статті передбачає адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Ймовірно, юнак попрацює ще й на користь міста, наприклад, прибиратиме з вулиці сніг. Можна навіть із застосуванням відеокамери. Щоправда, грошей за це йому чекати не варто. Цей виступ буде суто на волонтерських засадах.